Послухайте, що цей колишній сатаніст говорить про Геловін.
Отже, багато людей думають, що Геловін – це про цукерки і про костюми, і...
So many people think Halloween is about candy, it's about dress up, and but they don't question the meaning behind it.
але вони не ставлять під сумнів значення цього.
The founder of the Church of Satan, it was a very well-known quote where he said, I want to thank Christian parents for allowing their children to celebrate the devil one day of the year.
Засновник церкви сатани, це була дуже відома цитата, де він сказав: «Я хочу подякувати християнським батькам за те, що дозволяють своїм дітям святкувати диявола один день на рік». Хеллоуін – це найвищий день у сатанинському календарі.
Halloween is the highest day on the satanic calendar, the important day on the satanic calendar.
Мабуть, найважливіший день у сатанинському календарі. Його вважають високим днем.
It's considered a high day. It is also the night of the year where there's the most human sacrifice on the whole planet.
Це також ніч у році, коли відбувається найбільше людських жертвоприношень на всій планеті. Отже, скажімо, наприклад, у районі чи місцевості є будинки, які святкують Геловін, де вони ставлять декорації, роблять гарбузи, запалюють свічки і роздають цукерки, такі речі, так?
So let's say, for instance, in a neighborhood or an area, there's houses, there's homes that celebrate Halloween, where they put up the decorations and they do pumpkins and they do the candles and the candy, those things, right?
І це весело.
And it's so that whole perimeter becomes one big satanic ritual for their whole neighborhood, as in terms of a hotspot for demonic activity.
Отже, весь цей периметр стає одним великим сатанинським ритуалом для всього їхнього району, як гаряча точка для демонічної активності. І будь-хто, чи то християнин, чи не християнин, хто має відкриті двері, хто переїжджає або живе в такому районі, буде під впливом.
And anybody, whether they're Christian or non-Christian, that have open doors, that moves or lives in a neighborhood like that, will be affected.